Другий урок в темі з вивчення творчості Оскара Вайлда до казка «Хлопчик-Зірка», символічний зміст назви твору і динаміка образу головного героя. Е, урок розпочинається із того, що ми перевіряємо домашнє завдання, тобто за творчістю е, Оскара Вайлда, ось за такою вікториною.
Він упав із неба, мов промінь світла, народжений серед зірок.
Ось такий цікавий вавхук, який зразу інтригує учнів, і вони починають е, більше цікавитися самим твором і, власне, чому ж такий твір, що він означає. Літературна дискусія, ми повторюємо, що таке казка. Ну і далі ось таке проблемне запитання. І ми розглядаємо сюжет казки та е, аналізуємо її разом з учнями. В цьому нам допомагають ось такі вавхуки,
Несучи із собою диво. Ніхто не знав, що це немовля
які також містять такий проблемний характер. Читання уривків твору, завдання такого і аналітичного характеру, і оціночного, і так, якби ми аналізуємо дану, дану казку. Важка дорога спокути.
Хлопчик, що колись зневажав усіх,
Ну і тут можна прослухати, що, власне, яке запитання ставиться у даному вавхуці, і також вчитель може своє додати проблемне запитання для розуміння образу і смислу даної казки. Характеристика образу матері та інших образів, символіка твору
Робить мене вищим за інших. Але тепер.
і слова самого принца, самого хлопчика-зірки, який розуміє, що його шлях був неправильним. Також на учнів чекає ось такий цікавий квест. Натиснувши на, дане, на дану картинку, ви потрапляєте ось на такий сайт, де учні можуть пройти дорогою хлопчика-зірки, зробити вибір, що зробити. Ну і так до кінця, декілька етапів. Дітям буде досить цікаво. Також можна виконати завдання у ресурсі ClassTime, де розміщені тести стосовно образу хлопчика-зірки. Ну і рефлексія, творчі завдання та домашнє завдання. Такий урок буде учням цікавий, він насичений різноманітними такими прийомами, візуальними ефектами, і учні добре засвоять і зрозуміють.